Прочитане у вересні, я собою трішки не задоволена, але думаю, у жовтні виправлюсь. І не задоволена я тому, що це тільки три книги. Хоча так, це три досить великих товстунця, але я знаю, що можу краще. Поговоримо про перше моє прочитане у вересні, а саме «Трон подоланих богів». Це продовження книги Азраїла, і на неї в мене були досить великі сподівання, особливо на любовну лінію, тому що в першій книзі вона була просто неймовірна. Перед прочитанням книги я дуже переживала, чи Діана перетвориться у плаксійку, чи піде таки в рознос. І пішла вона таки в рознос, і творила таки досить цікаві речі, на які Ліам захищав її просто без ніяких сумнівів перед усіма, і фраза, яку ти будеш зустрічати абсолютно усю книгу, це «Моя Діана». І так, любовна лінія тут залишилася неймовірно чудовою, ніжною, пристрасною, глибокою, але тут вона стала ще краще, чим у першій книзі. Тому сто відсотків десять із десяти. Я нарешті взялася за прочитання цього неймовірно відомого циклу, і перша – це «Двір шипів і троянд». Мені не надто подобається новий дизайн, але все ж таки нас цікавить, що всередині. Тут історія розгортається навколо звичайної дівчини Фейри, яка потрапляє у світ Фейрі, і там дізнається для себе якісь певні аспекти їхнього життя. Вона знайомиться із певними фейрами, вона закохується і заради свого кохання проходить різні випробування. Є моменти, коли ти затамовуєш подих, є моменти, коли ти сидиш, думаєш, чому все так, я нічого не розумію. На всі питання ви отримаєте відповідь згодом. В цілому це вісім-дев'ять із десяти, тому що все ж таки я не отримала тут того вау-ефекту, на який розраховувала, але попри те, це досить достойне та класне фентезі з гарно прописаним світоустроєм. Ну і останнє – це «Двір мороку і гніву». Від багато кого я чула, що це їхня улюблена книга із цілого циклу, але все ж таки це книга любовної лінії, вона тут найкраще розвивається, розвивається та отримує якусь певну форму. Тут усе надзвичайно ніжно, чуттєво, приємно, мило та солодко. І ми тут отримуємо відповіді до питань із першої книги, коли я сиділа така, чому до неї так відносяться, що ж тут таке? І тут я все ж таки дізналася, був момент, коли я така, він її, і я така, а вона його, і це було дуже мило, і дуже чуттєво, і дуже ніжно. І отут уже десять із десяти, тому що тут був цей вау-ефект.